Ваші увазі будинок 120 метрів, 5,5 соток землі. Дуже гарний задній двір, багато паркомісті. Зроблений сучасний дизайнерський ремонт. Знаходиться біля лісу. Подивіться з тераси на цей задній двір. Також поруч річка Дніпро і також річка Козинка. Знаходиться на дамбі будиночок. Ось так виглядає фасад. Як я казав, багато паркомісць є на ділянці. Тепер сам будинок, ремонт. Ми вийшли, місце для верхнього одягу. Тут таке зеркало красиве, санвузол на першому поверсі з душовою. Далі йде гардеробна, вхідна обов'язково своя і ось така класна кухня-вітання. З виходом на задній двір на терасу. Пострівець. Разом з боковою столом і другий поверх. На другому поверсі це мастер-спальня зі своїм ліжечком гардеробна. І тут є трму. Далі йде. Самвузол з ванною кімнатою. Ось така ще кімната з шафою, подібна кімната шафою. і як тут є стіл, так і в іншій кімнаті також. І також є ще додаткова гардеробна. В описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас, Солокозин, Обухівський район по Старообухівській трасі. Будемо раді.